Всім привіт, друзі! Ми сьогодні з вами, як завжди, у свиней. В останнє время це моя стихія. Я тут майже живу в цих свинарниках. О, і хотіла сьогодні з вами поговорити на таку тему, як купив свині, навірно, погані, бо вони не ростуть. Поняли? Дуже люблять часто так говорити. Є такі свині, і справді, що їх годуй-годуй, і з нього хер знає, що вилазить. Ну, можна сказати, нічого не ви- не виростає. Он як у мене Дашка. Я її кормлю-кормлю, а толку з неї немає. Якщо, дасть Бог, буде все добре і, і буде йти все так, як по плану, то ми Дашку будемо обирати. Я від Люськи вирішила лишити собі свинку. Я там одну придивилася, хочу кинути на місто Дашки. А її уберу. Вона маленька, вона буде давати маленькі поросята, вони мені не потрібні і людям так само не потрібні. Так, це по-перше. По-друге, так як колись барабулькою одною, вам свині зараз навряд ли будуть рости, розумієте, бо скажуть: о, колись ми так годували і було добре. Ну, колись і люди були добріші і розумніші. Зараз все привикше, дай тої хімії. Понімаєте? Не дасте тої хімії, того вітаміна, толку з того буде мало. Як воно ще не вспіло вилізти, йому вже треба напічкати його вітамінами, желізами, бо воно так не буде толком рости. Не напічкаєш, то анемія якась візьметься, то ще якась зараза, розумієте? Все любе зараз добавку. Кругом треба все щось додати. Глорія в нас лишається. Глорія мені подобається. Вона дівка висока на ногах, що мені подобається. Вона кругла стає. Тобто вона своє підбирає. Чекаю тепер, коли вона мені загуляє. А Дашка, вона низенька, ну, і вона мала. Вона мала. Що буду казати, як вона мала. Понімаєте? Хоча по годах, дивіться, Райка, Глорія і Дашка — це ж один виводок. Бачите, як попало. І я вже скільки їх не можу витягнути. Кормлю, кормлю, і таке ощущення, що десь в якусь пропасть. Вони їдять, а рости толку з того. <clears throat> Валюху візьмемо. Валюха в мене невисока на ногах, вона низька свинка, але вона така кругла. Ну, це зараз вона вже похудала, бо її свині висмоктали. А так вона м'ясиста, кругла дівка. Люська то в мене отдільний екземпляр. То і висока, і здорова, теж зараз вихудла. Першого числа дітвора йде на відлучку. Йдуть окремо. Так що, хто замовляв поросята, десятого числа можна приїжджати забирати зранку. десятого лютого. О, вільні в продажі ще є, які не замовлені, п'ять тисяч пара. Можна десятого числа приїжджати за ними. <laughs> Їдять. Всі їдять і всі довольні.
Ще дивляться, що ці менші, як ті. Вони будуть менші. Во-первых, свиноматка менша, во-вторых, їх самих тут більше. Поняли як? Їх тут було чотирнадцять штук у мами. Мама їх привела чотирнадцять. Вижило тільки одинадцять, ну одного були ножки переломані, то є тільки десять штук. А там, виходить, було дев'ять взагалі від виводка їх. Три штуки пропало, то шість, поняли? І все молоко досталося їм. Того вони такі крупні. Вони всі поросята стануть на одільне годування, і вони всі вирівняються. Побачите, місяць часу вони будуть всі однакові. То нема різниці, яке зараз менше, яке більше. То, що менше, то може бути ще більше. От. Головне вовремя їх проглистогонити і дивитися за ними. Дати качественні, хороші корма. От на що, на що, а на кормах старатись не економити, бо то якраз те діло, де економити не потрібно. Ну, а Дашку уберемо. Воно мале, курдупле, не треба її такої. Вона, вона буде давати мілке потомство, і я не хочу. Мені треба хороші такі свиноматки, щоб були. От розумієте, вже як я трохи попробувала цього хліба, вкусила, вже більш-менш я вже можу розібрати, де буде добра свиноматка, де не добра. Від того, що в неї там більше сосків, а вона отаке во дрищ. Лучше хай буде чотирнадцять сосків, але вона буде нормальною свиньою. І все. Ну, Глорію покриємо, Глорію побачимо, будемо крити. Я думаю, вона витягнеться. От я люблю отаку розцвітку. От вона біла і чуть-чуть на ній чорних плям. Я не знаю, що це таке, що вона більше хапнула, чи вона велику білу хапнула, чи вона більше Петрена хапнула, не знаю. І Максимус там є. В общем, це трьохпородні гібриди у мене ці поросята. <clears throat> То що в ній якого більше процента, я ще не розбираюся в тій генетиці, вам не підскажу. Але отакі от. Перейдемте ще глянемо до Люськи. Я їм теж там їсти дала. По козах. Питаєте, що в мене лишилося по козах. О, зараз я вам покажу, що в мене лишилося. Я їм сіна дала, пити дала, а вони виділуються. Лишилася в мене Ельза і Дашка, дві морди однакові. Дашку я дуже люблю. То моя перша коза, я її дуже чекала, вона перша козаня. Ну, а ця зараза, ця, ця, ця взагалі вмирає. Ця така вредна. І я вирішила їх дві лишити. Вони дві без рожки, будуть обоє на хазяйстві. Що таке? Що?
Ну і каштан, естественно, куди без козла. Тримаєш хоч дві кози, то тримай і козла, щоб не ходити, не шукати, де брати потім для них кавалера. Хлопець в мене на прив'язі сидить, на шнурку, нічого йому немає, все добре, бо він б'ється і розбиває всі клітки. То мусила посадити його трохи на прив'язь, да? Мій хлопчик, мій хлопчик такий. Ще трошки вдав. Ну, от що ти робиш? От що ти робиш? Ти ж мені так все розтрощиш. Іди їж сіно, дала їсти пити, іди їж. Диви який. Я тобі дам. Да-да, заглядай. Получиш, а це мене вже доїдає ззаді. Такий характерний хлопець. Треба йому желізну клітку буде зварити, бо то діла не буде. Я не люблю, коли кози на прив'язі в сарайові. Є люди тримають і на прив'язі, ну, а я щось... Я їх занадто люблю. <laughs> О, мені треба буде купити метал, а ще зварити йому тут клітку таку желізну, тільки з цієї сторони. І в мене буде дві кози і козел, а ця сторона ще можна буде поставити якусь свиноматку сюди. <coughs> О, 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 мамина красота. Мамина красота, красота, красота. <laughs> Ті, морда козина, морда козина така. Хм. О. Їдять вони в мене сіно, зерно. Дашка моя третього березня буде котитися, але зерно я до сих пор їй даю. Вона ще їсть у мене ячмінь, як має бути. Я кожний день по такій желізній миски даю їй. Всім, всім. І ця мартишка теж получає. Хоча на що тобі так багато, я не знаю. Але даю, щоб ти в мене голодна не була, щоб ти така вредна, така вреднюча, боже. <laughs> Белу ми продали. О. Три кози я продала. Любка, Маліна і Бела пішла. Бела недалеко, ми Белу будемо бачити. Вона у нас тут через хату. <laughs> Да, Ельза, ми будемо літом до Бели ходити в гості, да? Підемо до сестрички в гості, вона буде пастися, і ми з тобою підемо, да? Подивимося, скажемо, ну що? <laughs> Ну що? <laughs> Отаке то в мене хазяйство. Бачите? Все, дівчатка, їжте, пийте, я потім ще прийду до вас. Хочуть гуляти. О, мартишка моя мала. Ще тут треба буде побілити, боже. Коли я візьмуся за ті козовники сараї, не знаю. Фух.
Одній важко. Поняли, багато хазяйства, і я так, то є, то є, то є поробила. Вже заморилася. Вже треба сідати, бо вже дихати не маю чим. О! А, я попала якраз на кормлення. Ха-ха-ха. Люсечка, мама якраз вовремя, да? О! О! Сраки, дивіться, які. десятого лютого можна приїжджати забирати поросят. Звідси всі заказані. А. Ну як всі? Одна дівчинка і кабанчик лишається, а то чотири дівчинки. Оця дівка лишається. О! Бачите, вона така, як Люська розцвітка. Я ж казала, вона буде добра на свиноматку. Я її хочу, я її лишаю. І оцей кабанчик лишається. Ті всі дівчата йдуть до продажі. А та дівка лишається. Є трошки більша ще за неї оця. Ну і оця така. Вони крупніші дівчата, але м- хочу таке, як Люська. Поняли? От я бачу її, я бачу Люську. У мене Люська теж була не, не крупна така дівка, як ми її купили. Я б не сказала, що вона прям здорова. Ні, вона потім своє вибрала, вимахала. А купляла я, маленькі були поросята. І та, і та малі були. Що, доця? Що? <laughs> Мама їх вже завтра забере, чи коли там перше, вже буде забирати їх від тебе. Да. Потримаємо ще їх тиждень окремо, приспособимо до їдла. І підуть вони в нові хазяйства. Да. Воду п'ють, і цицьку п'ють, і воду п'ють, і зерно їдять. <laughs> Ці шустріші, як ті. Самі по собі такі, більш смикалка в них працює. Треба почистити, але буду чистити, коли заберу. Зараз підкидаю, хай сидять. О! <laughs> Отак. Все, друзі, люблю, цілую. Бувайте, до зустрічі в наступних відео. Всім пока!